Поки Мирноград у майже повному оточенні через нестачу людей у силах оборони, ВР проголосувала бюджет без підвищення базової ЗП військовослужбовців, про необхідність чого написано стільки статей і дописів різними людьми, на важливості чого наголошували всі, кому не лінь. І що, нічого, окупація зупинить себе сама, у військових четвертий рік не збільшується забезпечення, пише військова Ярина Чорногуз. Зате вони виділили гроші на телемарафон. Тепер я ще принциповіше ігноруватиму усі запрошення до коментарів у цьому телешапіто, яке в моєму середовищі ніхто не дивиться. І збільшили зарплату народним депутатам до 200к. Тяжко працюють, бачте. Говорила і повторю ще раз, парламент 2019 року некомпетентний для повномасштабної війни. Вони не поважають і не цінують працю військових, що віддають своє життя за цю державу. Раніше я була проти рухів під час війни, а тепер готова сказати, що підтримую перевибори ВР якнайшвидше, особливо цієї найогиднішої у світі партії «Слуг народу». Як же я ненавиджу кожного з депутатів цієї партії за все, що вони про у цій державі. За нашими спинами вони недостойні тієї жертви, яку ми всі несемо за нашу державу. Я впевнена, що якби там були люди, що бачили повномасштабну війну і були обрані вже в її реаліях, ми б зупинили нарешті цю повзучу окупацію на Донеччині і оточення міст одне за одним. Військовий Рустам Гівазович пише наступне. Депутати партії, що на табло сьогодні розписались в тому, що військовим достойна зарплата не потрібна. Ці депутати стверджують, що армія під час війни не пріоритет. Хто не хоче годувати свою армію, годуватиме чужу, і, схоже, цих би все влаштовує. Ненавиджу, не мовчала і блогер Чарівна, негідники. В Раді проголосували бюджет на 2026 рік, де є збільшення витрат на ОП, прокуратуру. Телемарафон з збільшення зарплати депутатам є, а військовим немає. Народні депутати наступного року отримуватимуть 200 тисяч гривень щомісяця на роботу з виборцями. Тим часом реальне грошове забезпечення військовослужбовців з 2023 року упало більш ніж на 25%. Згідно з ухваленим сьогодні проєктом держбюджету на наступний рік депутатам відшкодовуватимуть витрати на утримання, приймалень та інші витрати, пов'язані з виконанням депутатських повноважень. Військовий Станіслав Бунятов Осман зауважив, що за 200 тисяч на місяць депутати повинні 24 на 7 в окопах сидіти, як наша піхота. Яке там фінансування оптики, там є більш важливі справи, додав він. Громадський діяч і командир роти ударних дронів Орден Сантьяго Ігор Луценко додав, що праця військових в країні гідно не оплачується. Поки у військовослужбовців грошове забезпечення стояло як вкопане на місці, середня зарплата по країні з 2023 року зросла приблизно удвічі. Ще немає підсумків цього року, але за даними пенсійного фонду, у липні цього року вона склала 26 499 гривень, що на 96% більше, ніж у липні 2022 року. Отже, я грубо прогнозую, що грудень 2022 до грудня 2025 буде не сильно відрізнятися. Маємо зниження оплати праці солдатів у багатьох вимірах. Ті з них, хто отримує лише базу, стали біднішими за ці роки як в абсолютних вимірах, через інфляцію, так і у порівнянні зі своїми співгромадянами, котрі лишилися жити цивільне життя. А ось що про це все говорять прості військові.
Бажаю здоров'я! Друзі, до цих пір є ще дуже багато людей, які не розуміють, яка відмінність стану війни від військового стану. Постійно задаються питання, чому війна не визнається війною та чому Україна, воююча країна, продовжує виконувати торгові зобов'язання з країною-агресором. А все дуже і дуже просто. Війна не визнається війною, тому що в парламенті та в уряді України знаходяться виключно вороги українського народу. І це факт. В парламенті та в уряді немає тих, хто би піклувався про національні інтереси та народ України. Владу в Україні захопили колаборанти, зрадники, вбивці та мародери. Знову ж таки, по факту, оголошення війни – це для них як оголошення та ведення війни проти себе. Всі, хто знаходяться в парламенті, Порошенки, Тимошенки, Слуги, Голоса та інші політичні партії та групи – це все вороги нашого українського народу. І це факт. Всі вони є співучасниками масових злочинів проти нашого народу. Вони винні в розмінуванні наших територій. Саме вони впустили ворога всередину країни, попередньо відвівши війська від лінії розмежування. І це також є фактом. Також вони всі поголовно є співучасниками знищення конституційного устрою. І це також беззаперечний факт. Українці, вони всі разом приймають антиконституційні та антинародні закони. Разом грабують країну і знищують населення України. Крім того, в 2021 році всі парламентські політичні сили приймають разом закон про корінне населення України, яким нас, українців, позбавляють статусу корінної нації та тим самим фактично виводять нас поза дію правового поля власників українських територій. Відбувається знищення української культури та нашої країни як суб'єкту міжнародного права. І це факт. Вони намагаються переформатувати та роздерибанити нашу країну, і це робиться усіма парламентськими політичними силами. Українці, їм зараз важливо побудувати ефективний силовий блок та максимально знищити наш український народ. А завадити цьому можемо тільки ми об'єднаними зусиллями. Хаос, злочини, злочини ТЦКшників, мусорів, тотальне розграбування країни та армії, стравлювання між собою людей, а також відключення світла – це все наслідки діяльності внутрішніх ворогів.
Знаєте, для становлення країни Ізраїль в минулому столітті їм знадобилось 10 тисяч євреїв, один рік часу та підтримка світової спільноти. У зв'язку з цим в мене питання. Ми багатомільйонна країна, народ, який знаходиться на своїй історичній території, який існує тисячоліттями, коли ще й в проєкті не було ані Росії, ані Московії, ані Ізраїлю. Так ось питання. У нас все це є. І підтримка світова також є. І мільйони людей. То коли ми нарешті зрозуміємо, що тільки від нас залежить все те, що у нас відбувається в країні. Українці, продовжуємо об'єднуватися, бо головний бій чекає нас попереду. Бережіть себе, об'єднуйтесь. Слава Україні!
Моя петиція щодо обмеження зарплат чиновникам, яку я опублікував півроку тому, набрала всього 52 голоса. Люди, я вас не розумію. Вас влаштовує те, що, до прикладу, зарплата голови Неліпинської громади, що на Закарпатті, складає майже 1 100 000 гривень в рік. Вас влаштовує те, що зарплата голови Нафтогазу України складає 2 мільйона гривень в місяць. І так кожен чиновник, починаючи від сільського голови, закінчуючи керівником державного підприємства. І це в той час, як більшість із вас не живе, а виживає. Вас влаштовує, що на спецпенсії таким чиновникам ми витрачаємо 120 мільярдів гривень в рік. І це в той час, як середня пенсія в Україні становить 5600 гривень, а середня пенсія судді становить 100 тисяч гривень. Я підготував нову петицію щодо обмеження зарплат та пенсій чиновникам. І маю надію, що цього разу ви її підтримаєте і проголосуєте. Посилання на петицію я залишу в коментарях під відео. Закон, який мав би регулювати зарплати та пенсії чиновникам, мав бути прийнятий уже давно. Верховна Рада сама цей закон не прийме, бо цей закон не в їхніх інтересах, цей закон в наших інтересах. Влада навпаки, замість оптимізації видатків бюджету на 2025 рік хоче ще збільшити собі зарплати. Ви обурюєтесь корупцією, ви обурюєтесь захмарними зарплатами чиновникам, ви обурюєтесь тим безладом, який є у нас в країні. Але ваше обурення без дій нічого не змінить. І я сам один нічого не зміню. Мені потрібна ваша підтримка. Але підтримка не в коментарях і на словах, а підтримка на ділі. Цей закон щодо обмеження зарплат та пенсій чиновникам потрібен не мені, він потрібен нам всім. Тому, будь ласка, Підтримайте цю петицію, яка має стати поштовхом для цього нового закону.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.